Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Сьогодні 8 серпня. Сьогодні дивимося з вами розклад із книжки Саші Грем 365 розкладів Таро, який називається «Піти у відставку». Цього дня 1974 року президент штатів Річард Ніксон оголосив про своє звільнення і про відставку. Він шокував країну тим, що зробив це саме з овального кабінета. І, наскільки я пам'ятаю, був пов'язаний певний скандал з його звільненням з поста президента. Якщо вам цікаво, загугліть, почитайте. Це таки вам затравочка, щоб поцікавитися, що ж там сталося. Але розклад якраз у нас про те, чи варто кинути свою роботу, чи час зараз звільнитися. Деякі люди йдуть з роботи з драмою, з інтригами, скандалами, а цей розклад допомагає зрозуміти, коли потрібно зробити рішучий крок і залишити роботу, яка у вас є на даний момент. Кар'єра є дуже важливим аспектом нашого життя і особистої ролі в соціальній ситуації, в соціальному колі вашому. Ну і, власне, час, який ми витрачаємо, так, він є невідновлювальним ресурсом, і тому є питання, чи варто кидати щось, чи варто продовжувати. Таро Дель Торо сьогодні з нами працює, новенька колода в моїй колекції, тому давайте вмощуйтеся зручніше, слухайте розклад. Ну, дивіться, цей розклад буде актуальний для тих, хто займається, дійсно, хто працює роботу <laughs> під керівництвом когось. І цей розклад буде актуальним навіть для ФОПів, тому що ви можете закрити ФОП, закрити свій бізнес, свою справу і піти в найм працювати. Да? Тобто це буде по-різному. Ну, звісно, той, хто в декреті, ну, можливо, у вас там в декреті або ви по догляду за дитиною, можливо, для вас буде актуальним саме в цьому контексті, чи варто продовжувати догляд за дитиною, чи, можливо, варто вийти в роботу. Тобто будете перенаправляти, да, інтерпретувати ситуацію уже у власний ключ, у власну ситуацію, у ваші конкретні реалії, але я буду говорити для тих, хто має роботу, да, але ви там вже інтерпретуєте для себе. Давайте починати. 9 позицій, розклад буде, ну, достатньо об'ємним, тому ось таким. Але він не загальний, тому він може не всім відгукнутися. Якщо ви хочете подібний розклад особистий, ваш лічний, так би мовити, записуйтеся на консультації, всі контакти є під відео або ж в описі каналу. Будь ласка, приходьте. Так, ну що, давайте подивимося на питання. Перша позиція, перше питання. Чи подобається вам те, що ви робите? Так, двічка пентаклів. Ну, як вам сказати, да? Є свої плюси, є свої мінуси. Двійка пентаклів – це карта, яка означає, що не можете ви визначитися, чи подобається. Ну, умовно, ви можете не любити роботу, вам може бути там нема, ну, ви можете не відчувати, що ви там реалізовуєтеся, але приходить зарплата вчасно, там, в перший день місяця, за минулий місяць, так? Тобто вся соціалка, страховка, це є. Да? Тобто, що шукати краще, що кидати те, що добре працює. Так? Тобто тут же у нас коліщатка, це механізм. Якщо воно працює, якщо воно безкінечно, якщо воно працює в якомусь певному темпі і режимі, так, можливо, графік зручний. Да? Тобто є плюси, є мінуси, я не можу сказати, що ви прям дуже сильно в захваті і дуже сильно любите те, чим ви займаєтеся. Тобто це робота, яка, ну от, 50 на 50. От вроді, або навпаки, мало грошей, не приходять вчасно кошти, але вам так подобається те, чим ви займаєтесь, але вам так подобається колектив, вам так подобаються люди, вам так подобається сама організація, да, гарно до вас начальство ставиться, але да, невелика оплата праці. Знаєте, це дуже нагадало мені там різноманітні всілякі там бібліотеки, коли там або вчителювання, да, коли людина горить, але винагорода, ну така собі, да, ще й там можеш вислухати дуже багато негативу в свій бік, так, тобто в такому форматі. Це ось така історія. Добре, давайте наступну позицію подивимося, тут, в принципі, <laughs> зрозуміло. Чи є викликом для вас ваша робота, так? Чи робота для вас виклик? Королева кубків. Я не думаю, що королева кубків – це про виклик. Я думаю, що якраз от ваша робота – це про ваше натхнення, що це дійсно те, що подобається робити, що це вам по душі, так, що ви проявляєте себе, що ви, можливо, на роботі є такою собі, знаєте, людиною, яка емоціонує, яка показує, що вона підтримує, що її підтримують. Ну, от в такому форматі. Я думаю, що королева кубків тут в цій історії показує якраз те, що ви можете бути, ну, от закохані в свою справу, так? Тобто захоплюватися нею, я ж кажу. І може, ну, скоріш за все, королева кубків показує невелику винагороду, невеликі кошти, невелику зарплату, да? Ну, типу, вистачає на харчування там або на гудзики, да, на булавочки. І от на цьому все. Тобто не виклик, не думаю, що виклик. Виклик скоріше такий, ну, емоційна така залученість. Третя позиція. Чи ви стресуєте на роботі? Да?
Чи ви стресуєте на роботі? Так, король жезлів. Ну, я не думаю, що ви стресуєте на роботі. Ну, є якісь задачі, да, є керівництво, скоріш за все, це якраз карта показує ваше керівництво. Можливо, керівництво викликає стрес, так? Але це стрес, ну, я не можу сказати, що він прям дуже вас угнітає. Ну, ні. Такий, да, знаєте, ну, контрольований стрес. Бо якби це був, знаєте, там лицар мечів агресивний, я б сказала, що це стрес. Або там лицар жезлів, піди туди, не знаю куди, принеси то, не знаю що. Тут, в принципі, все контрольовано. Да, є нюанси, є там форс-мажорні якісь ситуації, можливо, бувають моменти абсолютно неконтрольовані, да, то, але нема такого, що там з ними неможливо справитися. Не бачу такого. Далі, наступна позиція. Які ваші стосунки з керівництвом? Стосунки з керівництвом. Так, що у нас тут, нам тут скажуть карти? Трійка кубків. Хороші у вас, от якраз у вас з керівництвом, в принципі, плюс-мінус. Я не можу сказати, що ви з ними дружбани, але це стосунки дуже плодючі, це стосунки конструктивні, коли ви чуєте, що від вас хочуть, да, задачі не перекручуєте і не намагаєтеся якось пропетлять. І вас чують, якщо ви робите якісь конструктивні зауваження, да? Ну, умовно, що там певну задачу виконати неможливо або можливо з певними відхиленнями, то да, от, будь ласка, у вас тут якраз відбувається діалог, да, і народжується, як то кажуть, істина в вині, да, тому що трійка – це якраз народження чогось нового, тобто ви приходите до певного консенсусу зі своїм керівництвом, з цим у вас проблем начебто навіть і немає. Так, і якихось претензій я не бачу як таких. Ну, окей, добре. Які ваші стосунки з колегами? От з колегами, да, не з тими, хто старше вас за рангом, а з колегами. З які у вас стосунки? Так, п'ятірочка кубків, так, окей. Так, ну з колегами непогані, до речі, стосунки. П'ятірка – це зв'язки. Так, це цікава карта. Ну, в марсельській традиції вона відрізняється від вейтівської. Це карта хороша, тому що вона формує стабільні зв'язки, теж непоганий колектив. Це карта, яка каже, що, можливо, навіть у вас дуже вдалі корпоративи, знаєте, де всі гарно себе проявляють, тімбілдинги дуже такі зручні, класні. Коли ви Розумієте один одного з півслова, тобто у вас прям такий сплочений колектив, я не знаю, як це інакше українською сказати. Тобто ви знаходите взаєморозуміння, тут нема такого, що хтось на когось вішає якісь задачі, намагається спихнути на когось якусь роботу, десь хтось когось підстрахував, потім на наступний раз хтось іншого підстрахував, десь хтось пішов у відпустку, да, за нього попрацювали, і потім ну, да, є типу фідбек, є така, ну, взаєморозуміння. Тобто для мене, як на мене, тут досить непогані стосунки в колективі, колектив досить стабільний. І я ж кажу, в мене таке враження, що вас на роботі, да, от саме тримає хороше ставлення, да, колектив, дуже гарні у вас стосунки, і у вас, ну, дійсно натхнення відбувається на цій роботі. Не бачу, що ви там перепрацьовуєте, да, не бачу, що у вас дуже складно, але, ну, можливо, дійсно оплата дуже така не найкраща. Окей, добре. Ну, стосунки з колегами, нема нічого поганого. Давайте шосту позицію подивимося, чи є у вас хороші варіанти працевлаштування. Так, вежа. На даний момент немає. Одразу скажу, по вежі немає. Це, ну, хіба що ви можете, якщо ви працюєте на приватну компанію, ви можете піти в десь державну структуру. Державна структура – це у нас може що бути, ну, райадміністрація, сільрада, так, якщо це невеличке місто, якщо велике, це може бути міністерство, будь-яка дотична до держави структура, он же казенний дом. Бо вежа, особливо в колодах марсельських, це House of God, тобто це такий собі будинок, як це, я так хотіла сказати дуже швидко. Ну, коротше, на державному утриманні. Да? Це може бути, я ж кажу, міністерство, це може бути будь-що, але якщо ви уже на якійсь із подібних структур, уже в якомусь подібному такому підрозділі, да, який ну, йде, ну, по суті, бюджетник, да, бюджетник, да, на державному утриманні, тобто вам платить зарплату держава, то у вас, на жаль, хіба, ну, варіанти або в таку ж саму історію переходити, або без варіантів, немає варіантів. Да? В приватний ви не підете, в приватний, ну, поки що по вежі, да? Десь, мабуть, вас не оцінять, або ви знайдете щось, вам не підійде. Тобто по вежі я би сказала, що тут щось не дуже прикольне. Оце хіба що. Окей, так, далі, сьома позиція. Що буде, якщо ви залишитесь на цій посаді, на цій позиції, на цій роботі?
Так, сімка мечів. Так, сімка мечів – це у нас з вами карта різкості і карта проблем, які виникають, так? Тобто, залишаючись, ви, ну, у вас будуть постійно нав'язливі думки, можливо, навіть певні конфлікти стануться, можливо, знаєте, буде забагато задач на вас насипано, тобто в такому ключі. Зараз я ще подивлюся МБК самої колоди, тому що тут така досить специфічна історія в ній. Так, номер... Ну, перемога над ворогом, да? Тобто тут, ну, конфлікти, конфліктна ситуація, конфліктні моменти. Ну, звісно, що ви зможете відстояти свою позицію, але якщо ви залишаєтеся, то вам десь, мабуть, доведеться проковтнути якісь образи або вимоги. Да? Тобто тут немає поки що для вас перспектив відстояти свою позицію, відстояти свої моменти. Знову ж таки, це, ну, до прикладу, ви взяли квитки там кудись відпочивати, але не встигли написати заяву, і перед вами хтось пише заяву на відпустку на ваші дати, коли ви вже купили квиточки. От в такому ключі, да? Тобто з вами не порадилися, і це вже конфліктна ситуація, коли у ваш особистий простір хтось намагається впіхнутися, всунутися, ну і, власне, вирішення. Тут ви можете відстояти свою позицію, ви можете це зробити, але да, це вже ціна цієї історії. Так, далі. Восьма позиція. Що буде, якщо ви підете? Так, шістка пентаклів. Ну, якщо ви підете, то для вас тут якраз відбувається розширення. Шістка пентаклів – це якраз карта росту, розширення, збільшення прибутків, збільшення аудиторії, збільшення, ну, так, знаєте, перспектив як таких. Тобто тут прямо відбувається збільшення, чого б ви там, чим би ви там не займалися. Це такий оптимізм собі, баланс між стабільністю і гнучкістю. Ваші проекти будуть просуватися без якихось турбот, без зусиль. Да? Тобто вам треба буде тільки запустити їх, і ви зможете їх, ну, монетизувати навіть. Да? Тобто тут і монетизація навіть іде. Я не знаю, можливо, це для вас, ну, щось для вас хобі, і ви намагаєтеся монетизувати саме оцю справу. Так, тому я думаю, що для вас є сенс, да, в цьому, є у вас якісь навіть напрацювання, так, є якісь начерки, так, де ви там уже приблизно придивляєтеся собі сферу. Ну, скоріш за все, знову ж таки, я кажу, що, до речі, от ми подивилися перспективи працевлаштування, і я вам скажу так, що тут, скоріш за все, можливо, неофіційне працевлаштування, да? Тобто це не якась тема з поки що там не сплачуванням навіть податків, тому що тут ми вже дивимося конкретно працевлаштуватися в якусь компанію, в контору. Але якщо ви будете працювати самостійно, да, на себе, і, ну, поки що не відкриваючи ФОП, да, для того, щоб відкрити ФОП, повинні все-таки бути якісь навіть прибутки, да, доходи в вашій компанії, в вашому підприємстві, як фізичної особи підприємця, то тут є сенс навіть поки що тільки почати, да, такий собі зародок. Але мені здається, що у вас навіть і може навіть клієнтська база якась є, можливо, навіть є люди, які вас, ну, дивляться, слухають, бачать, знають, і у вас є якийсь, можливо, навіть побічний дохід. Але поки що я не можу говорити цього на 100%. Так, далі. Дев'ята позиція – це фінальна позиція. Ми питаємо, чим все закінчиться. Ми питаємо, чим все закінчиться. І ми дивимося, що це у нас паж кубків. Так, ну зараз буде циганська взагалі. Циганська взагалі інтерпретація, тому що ви можете закохатися, і вам буде взагалі не до роботи. Отака от історія <laughs> може бути з пажом кубків. Тому що він такий романтичний, да, він не налаштований працювати взагалі, він не налаштований на якісь серйозні рішення. Він такий погуляти, покружлятися, щоб його покружляли, можливо, навіть. Тому я <laughs> думаю, що тут, може, вам просто переб'є ваші думки про роботу і про реалізацію взагалі інша тематика. Це таке може бути, таке буває, тому що коли ми робимо розклади, да, робимо, робимо, да, заглиблюємося в цю атмосферу, заглиблюємося в це питання, розбираємо його, а потім фіналізація, якась вообще не по темі карта, і ти такий: "Боже, що відбувається, що відбудеться?" І в результаті, да, як підказує практика, може бути дійсно таке, от, ну, великий дуже відсоток, що ви просто в цю сферу, це питання працевлаштування і зміни роботи для вас взагалі стане неактуальним. Таке буває. В житті це дуже часто така трапляється <laughs> тема, особливо в особистих розкладах. Ну, в загальному, ну, дивіться, все-таки по роботі, я думаю, що ви поки що не вирішитеся найближчим часом звільнятися, але все одно ви будете працювати над своїм брендом. Тому що паж кубків – це все одно робота над впізнаваністю. Да? Ви там будете просувати потроху свою Свої соцмережі, можливо, свої якісь сфери, да, для розкруту, для розкручування. І Паж Кубків – це новачок в цих моментах. Можливо, ви станете для себе СММником, так, тому що це теж людина, яка просуває щось в емоційному плані, яка працює з емоціями людей. Да? Можливо, це новачок, можливо, це лише початкова якась стадія, початковий етап, але мені здається, що тут можливо це все зробити і паралельно, тому що перша карта мені також говорила, що ви, можливо, не просто да, робота для вас є 50 на 50, а можливо, ви вже маєте якісь побічне заняття, і є для вас основна робота, а є і додаткова якась, яка приносить вам, скажімо, більше задоволення, можливо, менше монетизації, менше винагороди, але вона вас захоплює, да? Ви в ній з головою, ви, ну, от, поринули в цю емоційну складову, в емоційний цей вир. Ну, такий розклад, дуже цікавий, дуже цікава колода, дуже гарно мені відповідала сьогодні. Я настільки зачарована нею, дуже вдячна пані Каріні за цей подаруночок. Хто не має цієї колоди, придивіться до неї. У кого є, поділіться своїми, будь ласка, враженнями, як вона з вами розмовляє. Мені дуже сподобалося, я тепер ще дивлюся на інші колоди цього автора. І я прям, ну, знаєте, заінтригована, тому що вони, ну, мені було дуже ресурсно з нею працювати. Я не витягала з неї, знаєте, якось інформацію прям силою. Дуже-дуже легко йшла думка, і за думкою йшов, як це, речовий апарат. <laughs> От, артикуляція. Я сподіваюся, що вам було корисно, що вам цей розклад сподобався, що вам сподобалася колода, яку я підібрала сьогодні. Залишайте свої відгуки, коментарі внизу під відео, або ж приходьте на особисті розклади. Ми побачимося вже зовсім скоро. Па-па!